Мудрий шукає знання, а не визнання. Життя – це не лише довгий шлях до мети, але й постійний процес самовдосконалення, де кожен крок важливий для формування нашої душі. Дуже приємна річ – виявляти свою щедрість, подавати допомогу друзям, знайомим і товаришам. Але це можливо, коли маєш власність. Справжня мудрість полягає в усвідомленні своєї недосконалості, вмінні покладатися на власний розум та готовності навчатися від інших. Доброта – це володіння відповідними звичками, які виявляються в дії.